Вітаю, друзі! Сьогодні мені довелося відкласти всі свої справи в бік, тому що подія, яка сталася нещодавно, вона затьмарила все те, що було до цього. Не так часто ми з вами є свідками того, як на наших очах твориться історія. І сьогодні вона справді творилася на Мюнхенській безпековій конференції. Це такий великий форум, який збирається вже більше шістдесяти років, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Спочатку це була чисто європейська тусовка, яку організовував фонд Мюнхенської конференції з безпеки, але на яку з'їжджалися керівники і голови держав, урядів, політики, відомі військові, а також інтелектуали. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вона відбувалася в рамках і в межах країн НАТО. Після дев'яносто третього року туди були залучені країни Східної Європи, а також Росія, Україна. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Мюнхенській безпековій конференції беруть участь Китай, Індія і Японія. Таким чином, це такий, знаєте, глобальний захід, який визначає дуже багато в чому основні проблеми безпеки світової і шляхи вирішення конфліктів. Цьогорічну конференцію всі дуже і дуже очікували, тому що в Сполучених Штатах Америки змінилася адміністрація. І всі прекрасно пам'ятали, яке було відношення попереднього президента, сорок п'ятого президента США Дональда Трампа, який став сорок сьомим президентом після виборів, по відношенню до Північно-Атлантичного альянсу. Тоді, чотири роки назад, а практично вісім років тому назад, він заявляв про те, що НАТО застаріло, що багато країн Європи не виконують Вашингтонський договір в повній, повному обсязі. Якщо вони не будуть виділяти на безпеку і оборону два відсотки свого В В П, то він не буде їх захищати. Тоді його, тодішні його заяви викликали велич-, величезний переполох в європейських столицях, всі почали шевелитися, але потім адміністрація в США змінилась, і Байден, <clears throat> новий президент США, сказав, заспокоїв європейських союзників, пообіцявши їм захищати кожен клапоть території НАТО з усіма можливими засобами. Особливо це було і сказано після початку російської агресії проти України. І ось повернення в крісло президента Дональда Трампа знову породило величезні тривоги у європейських союзників. І тому вони з нетерпінням очікували приїзду віце-президента США Джей Ді Венса, який повинен був розставити всі крапки над «і» і розказати про бачення американської адміністрації, як вона вбачає конструкцію європейської і світової безпеки.
І Джей Ді Венс, те, що він сказав, воно було громом серед ясного неба. Тому що в умовах, коли на континенті палахкотить величезна війна, де десятки і сотні тисяч людей загинули, де існує загроза існування однієї із держав-засновниць Організації Об'єднаних Націй Україні, де під загрозою знаходяться інші члени НАТО, Джей Ді Венс заявив про те, що не там, дорогі європейці, ви бачите загрозу власної безпеки. Втім, давайте надамо слово американському віце-президенту. Цитую. Ми зібралися тут, щоб обговорити питання безпеки. Зазвичай, говорячи про безпеку, ми маємо на увазі загрозу нашій зовнішній безпеці. Я бачу тут багатьох визначних військових лідерів. Адміністрація Трампа дуже стурбована європейською безпекою і вірить, що ми можемо дійти розумної угоди між Росією та Україною. Однак ми також вважаємо, що найближчими роками Європі важливо значно посилити свій захист. Загроза, яка викликає у мене найбільше занепокоєння щодо Європи, це не Росія, не Китай, якийсь там зовнішній фактор. Мене турбує загроза зсередини, відступ Європи від деяких її фундаментальних цінностей, які вона поділяє зі Сполученими Штатами Америки. Ну, сказати, що всі були шоковані, це значить нічого не сказати. В умовах, коли в світі йде війна, яка загрожує, погрожує перерости в Третю світову, головною загрозою Сполучені Штати Америки, її керівництво бачать відсутність демократії в Європі. Ну, взагалі-то термін достатньо сумнівний. Його було б потрібно розтлумачити. І Джей Ді Венс це зробив. Що ж він вважає загрозою демократії в Європі? Перше, це те, що були скасовані вибори в Румунії. Джей Ді Венс вважає, що це не демократично, що волю виборців потрібно поважати. І скасування виборів в європейській країні свідчить про те, що демократія програла. Це дивно чути, тому що, по-перше, демократія – це не просто кидання бюлетенів в урну і правильний підрахунок голосів, навіть без фальсифікацій. Демократія ще це те, як відбувається процес виборів.
Чи є вони чесними, чи є вони прозорими, чи є вони демократичними, чи забезпечені рівні права для всіх учасників процесу, чи дотримано правил фінансового фейр-плей, тобто фінансової чистоти, чи не використовувались заборонені методи і форми пропаганди. Тобто це дуже комплексне питання. І оцінювати лише по результату, як проголосували, і заявляти, що це воля виборців, і вона священна, напевно, це достатньо сміливе твердження. Хіба ми з вами не пам'ятаємо, як можуть спотворюватися результати волевиявлення під впливом гречки? Хіба ми не були свідками щойно впливу російського «Газпрому» у вигляді ста п'ятдесяти мільйонів доларів на виборах в Молдові? Чи можна вважати ці волевиявлення чесними і справедливими? На них не здійснювався вплив в незаконний спосіб? Звичайно, здійснювався. А коли влада Румунії побачила про втручання російських спецслужб в процес впливу на виборців через е, різні а, фейкові акаунти, через розширення пропаганди і брехні, то воно не повинно було реагувати. Ну і нарешті, запитання просте. А як Трамп реагував, коли, на його думку, у нього вкрали перемогу в дві тисячі двадцятому році? Хіба він не закликав переглянути і не затверджувати результати виявлення, волевиявлення американців, які проголосували за Джозефа Байдена, не за нього? Хіба він не продовжував стверджувати, що в нього вкрали перемогу? Хіба він не вимагав від Майкла Пенса не затверджувати результати виборів? Майк Пенс – це його віце-президент тодішній. Хіба його прихильники, відповідаючи на такі заклики Трампа, не пробували штурмувати Капітолій? І сьогодні Джей Ді Венс, чесно дивлячись в очі, каже, що це не демократично. Інакше кажучи, що дозволено Юпітеру, те не дозволено бику. Друге, що схвилювало його в контексті порушення основ демократії, це відсутність свободи слова, свободи віросповідання. Як приклад, Джей Ді Венс привів заборону поширення в соціальних мережах ненависті, нетерпимості і контроль за цим процесом. <clears throat> Він вважає це грубим порушенням свободи слова. Ну, взагалі-то кажучи, свобода слова не може бути необмежена. Не можна, прикриваючись свободою слова, пропагувати війну, насильство, расову, релігійну нетерпимість, заклики до вбивств, педофілію, багато чого іншого. Ми маємо приклад в державі Руанда, де державне радіо, радіо Руанди закликало представників племені більшості хуту убивати представників меншості племені Тутсі. В результаті геноциду загинуло більше мільйона людей.
І судили не тільки тих, хто убивав, але й тих, хто пропагував вбивства, журналістів, пропагандистських засобів масової інформації, які спричинили цю масову різню. Для Німеччини це особливо важливо в контексті її власного історичного досвіду з колишнім Йозефом Геббельсом і нацистською пропагандою. Хто-хто, а німці прекрасно розуміють, що таке вседозволеність в питаннях пропаганди подібних речей. Чому Джей Ді Венс не зважає на це? Він вважає, що свобода слова має бути необмежена. Що стосується релігійної нетерпімості, він навів приклад про те, що, мовляв, християнського активіста <clears throat> в Швеції засудили за спалення Корану. Чи, мовляв, Швеція тим самим обмежила його право на свободу вираження поглядів. Власне кажучи, він чомусь не згадав, чому так було зроблено. Адже в Швеції до певного часу подібні дії толерувались, тобто їх, за них не було ніякої відповідальності. Але коли виникла російська угроза і Швеція подала заявку на вступ в НАТО, то її заявка була заблокована Туреччиною. І Туреччина вимагала прийняття відповідних законів, які б обмежували подібні дії з огляду на те, що це ображає почуття віруючих мусульман. А Туреччина мусульманська країна, вона член НАТО. І Швеція змушена була піти на зустріч цим вимогам Туреччини. То хто в цьому винен? Сполучені Штати ніяк не захистили Швецію від подібних речей. А Швеція повинна була вибирати або обмежити свободу самовираження, або залишитись один на один з російським агресором. Вони зробили такий вибір. І тепер їх звинувачують в цьому. Далі він навів приклад того, як засудили Адама Сміта Конора, який молився недалеко від клініки по перериванню вагітності, порушуючи закон Британії, який не дозволяє подібні речі в громадських місцях на певній відстані від подібних установ. А далі сказав, що є в Шотландії закон, який взагалі е, обмежує право молитися навіть в приватних помешканнях. Це викликало обурення з боку Джея Ді Венса. Але він промовчав, чому так зроблено в цій країні. Тому що крім християн, там дуже багато мусульман. За їхньою релігійною традицією вони повинні п'ятиденний намаз, тобто молитву, здійснювати. Причому в, в тому місці, де їх застав час для цієї молитви. Це може бути прямо на вулиці. І поліція нічого з цим не може зробити, тому що нема такого закону. Але обмежуючи право мусульман на молитву в громадських місцях, як це правило не могло стосуватися християн? Чи Британія повинна була ввести дискримінаційні заходи лише проти мусульман? Що стосується молитв в приватних помешканнях, якщо в п'ять ранку починається намаз, а люди ще сплять, то чи потрібно це обмежувати, чи не потрібно? Чи це повинна бути забезпечена сто відсотків свобода подібних речей?
Ну, але ви бачите, у Джей Ді Венса це викликає величезне обурення. Ну і саме головне, Джей Ді Венс вважає недемократичним, що ультраправі і ультраліві політичні партії не були запрошені на Мюнхенську конференцію. Ви не хочете їх чути, ви не хочете чути думку цих людей, а вони представляють виборців, ви обмежуєте право виборців. І ми з цим миритися не можемо. Ми тоді задаємо питання, а що ми тоді маємо захищати, каже Джей Ді Венс. Ну, мовляв, що ж вас захищати, якщо ви не демократичні? На що це схоже? Це схоже на бажання чоловіка, який вирішив розлучитися зі своєю дружиною, з якою прожив багато років. І він же ж не хоче сказати, що в нього якісь інші плани з'явилися. Йому потрібно перекласти провину за те, що він не бажає далі продовжувати цей шлюб, на дружину. От він приїздить в відрядження і починає розповідати. Ти подивись на себе, на кого ти схожа, в тебе зайва вага, ти нічим не займаєшся, в домі безпорядки, ти зовсім була іншою двадцять років назад, а тепер... Коротше, далі так не може тривати, я, мені це набридло, ми з тобою будемо жити поки що в різних спальнях. І дружина починає розуміти, що це просто привід, що в нього інші бачення його майбутнього, і що справа йде до розлучення. І, власне кажучи, так це і сприйняли європейці. Вони зрозуміли, в принципі, про що йде мова. Америка більше не може одночасно протистояти Китаю він, він, він в Тихоокеанському регіоні, в Європі і так далі. Пройшли ті часи, коли Америка, Америка під час Другої світової війни могла воювати одночасно з Японією, з Німеччиною, допомагати Радянському Союзу, створювати атомну зброю. На все це вистачало ресурсів. Сьогодні Америка не в тому становищі. Ну, чесно було б сказати, європейці, знаєте, да, давайте от така ситуація, ми не тянемо, треба переглядати. Але ж вони поступили по-трампівськи, вони почали звинувачувати європейців і читати їм лекцію про демократію в той час, коли Європа найбільше потребує американської допомоги з огляду на російську агресію. Ну, це вже говорить про моральні якості тих політиків, які затіяли оцю лекцію про демократію. Відверто кажучи, мене в цій ситуації турбувало лише одне. А що ж європейці? Як вони відреагують на подібні закиди з боку свого заокеанського союзника? Чи промовчать, чи схилять голову? Тим більше, що е, прогноз про те, як будуть поводити себе європейці, напередодні Мюнхенської конференції зробив кремлівський диктатор Володимир Путін, який вважає, що, що президент Трамп дуже швидко наведе порядок.
Трамп має інше уявлення про те, що таке добре і що таке погано, в тому числі в гендерній політиці та в інших питаннях. Тому європейцям це не сподобається. Але я вас запевняю, сказав бункерний дід, Трамп з його характером, його наполегливістю наведе там порядок досить швидко. Усі вони стануть біля ноги господаря і ніжно помахатимуть хвостиком, як це завжди було. Ця, цей вислів кремлівського диктатора так сподобався Трампу, що Трамп навіть ретвітнув і перепостив оцю думку кремлівського бункерного сидільця. Але сталося трошки інакше. Несподівано для всіх, шокованих промовою Джея Ді Венса, виступив президент Федеративної Республіки Німеччина Франк Вальтер Штайнмаєр. Той самий Штайнмаєр, якого ми знаємо за формулою Штайнмаєра, і з яким ми пов'язували цю недолугу е, спробу знайти порозуміння з Росією. Хоча справедливості ради, ту формулу, яку зелені пробували впровадити в українське законодавство, написав не Штайнмаєр, а Лавров, прикриваючи Штайнмаєра. Але то таке. Пізніше Штайнмаєр визнав свою помилку, що він взагалі подібну формулу висував, і яка не призвела до, ні до чого хорошого, а тільки до ескалації, оскільки мир і умиротворення агресора – це різні речі. Так от Франк Вальтер Штайнмаєр виступив першим. І що ж він сказав? З двадцятого січня, з дня інавгурації нового президента США Дональда Трампа, всі заворожено дивляться на Білий дім. І кожен запитує себе в ранкових новинах, що далі? Хто далі? Я не хочу докладно коментувати або оцінювати кожну заяву, кожен план, які стали надбанням громадськості останніми днями. Навпаки, я звертаюся до всіх нас, до міжнародної спільноти, яка є в цьому залі. Я запитую вас, як ця бездиханність змінить характер міжнародної політики? Чи буде завдано шкоди міжнародній спільноті загалом? Моя відповідь – це залежить від нас. Ми, увага, суб'єкти, а не об'єкти міжнародного порядку. Ми не маємо дозволити собі бути паралізованими потоком повідомлень. Ми не маємо завмирати від страху, або, як кажуть англійською, не будьмо оленями, що вклякли в світлі фар. Президент Штайнмаєр зазначив, що одне можна сказати напевно: у нової адміністрації зовсім інший світогляд. Вона не звертає уваги на встановлені правила, партнерство та довіру. Ми не можемо цього змінити, ми маємо прийняти це і змиритися з цим. Але я переконаний, що це не на користь міжнародної спільноти, щоб такий світогляд став домінантною парадигмою. Відсутність правил не має стати моделлю для реорганізації світу, зазначив Штайнмаєр.
Франк-Вальтер Штайнмаєр є великим моральним авторитетом в Німеччині. Крім того, що він був міністром закордонних справ, цю людину знають як доброго сім'янина, який віддав свою нирку хворій дружині, щоб вона не померла. Це людина, яка є взірцем того, які повинні бути моральні чесноти у справжнього політика. І тому його слово вартує багато чого. Він дав від коша людині, яка намагалася пояснювати, що таке демократія, не маючи на це жодних підстав. І його естафету підхопив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Його промова коротка, але вона має дуже важливе значення, тому що вона в першу чергу навіть не в тому, що він дав відсіч Джей Ді Венсу, а в тому, що він сказав про Україну. Послухайте. Пані та панове, почну німецькою. Я мав промову, яку я готував на сьогодні. Це мало бути про безпеку в Європі. Але, чесно кажучи, я не можу розпочинати свою промову, як я її спочатку планував. Я твердо вірю в трансатлантичний альянс. Я твердий союзник та друг Америки. Американська мрія – це щось, що завжди захоплювало мене та впливало на мене. Тому я не можу просто проігнорувати те, що ми почули перед цим. Я не можу не прокоментувати промову американського віце-президента. Ми виборюємо ваше право бути проти нас. Це один із девізів Бундесверу. І він виступає за нашу демократію. Ця демократія була щойно поставлена під питання американським віце-президентом. І не лише німецька демократія, а й уся Європа. Він говорив про анулювання демократії. Якщо я правильно зрозумів його, він заставляє стан, зіставляє стан Європи з тим станом, який переважає в деяких авторитарних режимах. Леді та джентльмени, це неприйнятно. У нашій демократії кожна думка має голос. І неможливо навіть, і це можливо навіть для наших напівекстремістських партій, таких як Альтернатива для Німеччини. І вони можуть балотуватися так само, як і всі інші партії. Це демократія. Якби віце-президент мав можливість увімкнути свій телевізор, коли він прибув учора, він би побачив одного з тих кандидатів у прайм-тайм. Ми, до речі, навіть припускаємо медіа, які розповсюджують російську пропаганду, а представники федерального уряду відповідають на їхні запитання. Хоча цю лавочку можна було б прикрутити, сказав Борис Пісторіус під аплодисменти. Ніхто не виключений. Але демократія не означає, що голосисті меншини автоматично мають рацію, і вони не можуть визначати, і вони не можуть визначати, що таке правда. Це не означає, що кожен може говорити будь-що.
Демократія повинна мати можливість захистити себе від екстремістів, котрі хочуть її знищити. Я щасливий жити в Європі, де цю демократію щодня захищають від внутрішніх та зовнішніх ворогів. І тому я хотів би відкрито спростувати і виступити проти думок, яку запропонував нам віце-президент Венс, що наші демократії придушують і заглушують меншини. Ми не лише знаємо, від кого ми захищаємо нашу країну, а й від чого ми їх захищаємо. Для демократії, для свободи думок, для верховенства права та для гідності кожного із нас, леді та джентльмени. На відміну від віце-президента, я також хотів би зосередити свою промову на найбільш нагальних питаннях європейської та трансатлантичної безпеки. Останні дні підтвердили те, що багато хто обговорював в останні місяці. США підштовхують до швидкої мирної угоди між Росією та Україною. І вони очікують, що Європа візьме лідерство і забезпечить будь-яку угоду, яка буде підписана. Ці переговори можуть стати поворотною точкою для нашого континенту та для трансатлантичних відносин. Вибір, який ми робимо зараз, визначить, чи будемо жити у світі, чи у кризі. Він визначить наше майбутнє та майбутнє наступного покоління в Європі та за її межами. Ми маємо забезпечити, щоб Україна не залишилась сама, леді та джентльмени. Тому що одне залишається незмінним. Не буде тривалого миру в Європі без вільної та сильної України. Не буде стійкого, заснованого на правилах світопорядку, якщо агресія візьме гору. Ця промова німецького міністра оборони, вона була дуже радісно сприйнята і з таким з піднесенням сприйнята учасниками Мюнхенської конференції. Ця промова говорить про те, що у нас, в українців, є шанс. В тому сенсі, що навіть якщо Сполучені Штати Америки поведуть себе так, як декларує Трамп, як декларує Ілон Маск і Джей Ді Венс, то нас не залишать наодинці з Росією наші європейські союзники. І єдине, що нам потрібно сьогодні, по-справжньому, це єдність. Єдність реальна, а не задекларована. Тому що Джей Ді Венс в своїй промові нагадав, що демократія – це не тоді, коли саджають політичного опонента, коли закривають рот опозиційному журналісту або закривають опозиційне медіа. Це не демократія. І тут з ним важко не погодитись. Ну, а те, що ми бачимо реально в Україні, воно поки що не налаштовує нас на оптимізм. Після закінчення виступати з підготовленим текстом, наш найвеличніший лідер дозволив собі, як завжди, приблизно так само, як Джей Ді Венс, відверте хамство по відношенню до Кличка, по відношенню до українців.
Якщо вам щось не подобається, виявляється, дорогі українці, міняйте громадянство. Уявляєте? Цар-батюшка вам так його надав, він вас його і позбавить. Він у нас вічний і незмінний. Тому це дуже важливо. Розмова про цінності. І коли Джей Ді Венс її започаткував цю дискусію, то вона буде мати продовження і в Україні. І ми повинні бути до цього готовими. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!